Доповідь про суспільно-політичну ситуацію у Вінницькій області. Якщо дозволите, просто інформую вас про те, що відбулося сьогодні в обласній раді. Сьогодні вранці на 11 годину була скликана президія Вінницької обласної ради. Президія – це дорадчий орган. А до складу президії входять голови фракцій, депутатських груп, голови постійних комісій. У складі президії 31 особа, 31 депутат. Сьогодні було присутньо 26 депутатів, членів президії, і, відповідно, таке зібрання було легітимним. До складу президії за посадою входить голова облдержадміністрації Анатолій Олійник. Хоча він не є депутатом обласної ради, але відповідно до положення про президію, він є членом президії. Він був присутній, брав участь і виступав з питань, які розглядалися. Хочу сказати, що протягом двох годин були непрості дискусії, досить емоційні, з одного табору, з іншого табору, якісь були звинувачення. Але хочу сказати, що врешті-решт ми прийшли до конструктиву і після майже 2,5 годин обговорення всі депутати без винятку прийшли до висновку, що необхідно сконсолідувати весь депутатський корпус для того, щоб забезпечити стабільність у Вінницькій області. І всі одностайно підтримали ту позицію, що ми маємо підтримати президента України Петра Порошенка. Що цей непростий час ми не маємо права діяти в інший спосіб. Було ухвалено рішення скликати сесію обласної ради на середу, 17 грудня цього року. Отже, 17 грудня о 10 годині планується початок 29-ї позачергової сесії Вінницької обласної ради. Було запропоновано низку питань для розгляду, ті питання, які не викликають ніяких протиріч ні з одного табору, ні з іншого табору. Тобто та більшість, яка утворилася, вони не ініціювали питання щодо відставки голови Вінницької обласної ради. Я, з свого боку, зняв питання, які теж їх дратують цю більшість. Це про розпорядження голови Вінницької обласної ради. Зокрема, щодо призначення керівників комунальних закладів і звільнення керівників комунальних закладів. Окрім того, було знято питання щодо судово-медичного бюро, тому що ми також мали призначати керівника комунального закладу.
Було знято питання щодо другої психіатричної лікарні, де ми також мали розглядати кандидатури і ухвалювати відповідне рішення. Було знято питання щодо керівника комунального закладу Вінницький художній музей, тому що чотири кандидатури, думки розходяться, і тобто ми зняли таким чином всі питання, які могли би привести до якогось конфлікту вже на засіданні сесії обласної ради. Окрім того, було запропоновано, щоб було відпрацьовано відповідне положення, якийсь документ, скажімо, який був би винесений на розгляд сесії, і цей документ би передбачив, вірніше, не документ, зміни до регламенту. Що ми маємо зробити зміни до регламенту обласної ради для того, щоб чітко прописати процедуру проходження представників громадськості на балкони. От, ну, деякі депутати так обурювалися і казали про те, що дуже багато бажаючих проходить, це дестабілізує ситуацію, давайте визначимося, там є чітка кількість місць, де люди можуть бути на балконі. Ось, і ми маємо ці проблеми врегулювати. Тобто комісія з питань регламенту, депутатської етики на чолі з Вороною готує відповідні зміни до регламенту, які ми будемо розглядати. Хочу сказати, що ухвалено звернення, оскільки була створена така погоджувальна, як було сказано, рада, а фактично це керівники груп і фракцій. От, робоча група була створена. І ця робоча група підготувала звернення депутатів Вінницької обласної ради 6-го скликання. Я зачитаю цей текст, дуже короткий текст, буквально три речення. Ми, депутати Вінницької обласної ради, усвідомлюючи свою відповідальність перед викликами часу та територіальною громадою, враховуючи вимоги вінничан, заявляємо про консолідацію всього депутатського корпусу для збереження стабільності в регіоні і в державі. Вважаємо своїм обов'язком забезпечення сталого соціально-економічного розвитку Вінниччини, захист інтересів територіальної громади та стабілізацію суспільно-політичної ситуації в області шляхом об'єднання зусиль обласної ради, обласної державної адміністрації, громадських організацій та політичних партій. Закликаємо всі здорові сили суспільства в цей непростий для України час об'єднатися навколо громадянського порозуміння та миру. Президія Вінницької обласної ради, 10 грудня 2014 року. Цей матеріал розміщений на сайті Вінницької обласної ради, з ним можна ознайомитися. Ми домовилися про те, що ми відмовляємося від загальних звинувачень в засобах масової інформації, от, що оголошується мораторій для того, щоб робити якісь оцінки тим подіям, які відбулися 6 грудня цього року. Я думаю, що багато оцінок зроблено, зроблено багато заяв. От. Хочу сказати від себе, що я був запрошений сьогодні вранці на Шустер Лайф і мало обговорюватися питання ситуації навколо подій, що відбулися в Вінниці 6 грудня цього року. Після засідання президії обласної ради я зателефонував до Києва в редакцію цієї передачі Шустер Лайф, і я пояснив, що я не можу взяти участь в цій програмі для того, щоб не збурювати ситуацію, щоб якесь слово не викликало певні протести. Я вважаю, що моє рішення правильне, і я з свого боку зроблю все можливе для того, щоб обласна рада запрацювала. Обласна рада повинна ухвалити зміни до бюджету обласної ради. Це дуже важливе питання, це питання територіальної громади.
Можна питання?
Питання.
А якщо журналісти тієї чи іншої сторони, да, хоч нас наче вважається, має бути незалежна журналістика, будуть знов піднімати якісь питання, що в такому випадку робити і що робити з розслідуванням? Тобто Хорта досі тримають, розслідування йде, інформацію на активістів збирають, а в нас ми не маємо впливу на правоохоронні органи, ми маємо тільки інструмент роботи Facebook, наприклад, там, чи якісь свої сайти, на яких ми можемо викладати інформацію. Чи не буде так, що поки ми мовчимо, то будуть фабрикувати справи на активістів, збирати, і поки ми будемо, а ми ж чесні люди, ми дотримуємо слова.
Я кажу зараз про себе, я голова обласної ради, моє завдання зараз забезпечити роботу обласної ради. Я вважаю, що ця позиція є правильною.
Я перший піднімав.
Таїса, можна я доповню?
Давайте Сергій, ні, Сергій, потім Таїса.
Сергій Михайлович про те, що я просто доповню, тому що Сергій Михайлович він залишив, дійсно була створена робоча група по стабілізації ситуації в Вінницькій області, що відбувається.
Будь ласка.
І вона перенесена завтра на 12 годину, тому ми прийняли рішення. Я запропонувала, що в робочу групу повинні війти не тільки депутати, але й представники від громадськості. І в зв'язку з тим, що в робочу групу входить 9 депутатів обласної ради, є пропозиція так само висунути від нас, ну, від Ради Майдану, 9 представників, які делегує Рада Майдану, і завтра на 12 годину обговорити дійсно, що відбулося в Вінницькій області і хто винен в цих процесах, і щоб стабілізувати ситуацію, запропонувати якесь спільне порозуміння.
Дякую, пані Людмило. Сергій, потім Таїса, потім Василь Артурович.
Сергій Михайлович, у мене до вас запитання.
Якщо не пам'ятають всі присутні, я нагадаю, 25 січня цього року був набагато більший майдан. Близько 10 тисяч людей штурмували приміщення облради. Були ухвалені рішення про створення Народної ради і інші. І крім всього іншого, був одностайно ухвалений ультиматум владі, Раді, Татусяку, облдержадміністрації і новоствореній Народній Раді від імені територіальної громади, за яку ви всі тут присутні, ті, що там були, проголосували. Так? Цей документ знаходиться в Вінницькій обласній раді і підлягає до виконання. Я 5 числа, передодні оцих карколомних подій 6 числа, звернувся до голови обласної ради Сергія Михайловича з листом від громадської організації «Ми разом», де нагадав про те, що такий ультиматум існує, і просив пояснити громаді, що з 12 пунктів виконано, і внести цей пункт порядку денного щодо виконання цього ультиматуму на розгляд сесії. Так? Так чи не так? Так. То я питаю вас, Сергій Михайлович, шановний, чи розглядали, чи ви внесли на погоджувальну раду, чи президію вчора, чи сьогодні, як ви говорите, це питання, чи буде розглядатись ці дуже важливі питання, які стоять в ультиматумі, яких це шило в мішку, його не виймеш. От в тому, що там написано, причина, яка збурює громаду і Україну.
Товариство, дозвольте мені, пане Сергій, я знімаю ваше запитання.
Я дам відповідь.
Ні, що це? Як це ви можете знімати? Ви що?
Ви дозвольте відповідь дам.
Так він же йому задає питання, не
Ну не вам. Як це ти знімаєш?
Модератор може знімати запитання.
Та ви що, шановні?
Може, може.
Немає таких повноважень.
Не може, сідайте на місця і ведете розмову.
Я хотів би товариству сказати.
Ми будемо 3 години розказувати.
Шляхом голосування.
Я хотів сказати, що ми сьогодні намагалися знайти варіанти, оптимальний варіант для того, щоб провести сесію, і сесія обласної ради почала роботу. Якщо ми будемо ставити...
Це що, самоціль?
На даний момент це самоціль.
За
У нас сьогодні стоїть завдання, по-перше, забезпечити стабільність у Вінницькій області.
Перебивай, Сергій. Не перебивай, дай высказаться.
Ви бачите, які процеси відбуваються. Ми не повинні розхитувати ситуацію. Країна в стані війни. І тому я вважаю, що це рішення є абсолютно правильним. Ми на цій сесії виносимо ті питання, які не збурюють ні один бік, ні другий бік. Ми голосуємо бюджет, голосуємо питання, які потрібні для територіальної громади, і йдемо далі.